Фу, блядь. Ну що, друзі, я не знаю. Я ще не дивився. На кшталт глибини, наскільки низько опустився. Ну, я не роблю до паралелі, я намагаюся нижче опуститись, тому що щоб був невеличкий запас. Не знаю, як вийшло. Подивлюся. От ви прямо зараз напишіть, візьміть, напишіть, покритикуйте. Так, дивіться, вага, п'ятірочка. П'ятірочка. 15. 20. 20, так. П'ятнашка. І п'ятнашка. Фух. Досить важко, друзі. Мої вітання, друзі. Ви на каналі Спартанський шлях. Оце, що ви тільки що мали можливість спостерігати, це така, хай буде, назвемо так, побочка жиму штанги лежачи. От рік назад я спробував трошки пройтись. Я тоді дійшов після повернення з фронту, я після своїх травм, поранень відновлювався, дійшов до 150 в жимі. Жимом займаюся з 32 років, практично уже протягом <laughs> 12 років. А бруси — це просто додаток. І от я дійшов до 150, і мені було цікаво спробувати, що я зможу на брусах. Я тоді буквально, пам'ятаю, 2-3 тижні потренувався. Ну, зрозумійте мене правильно, я не Арестович, ви пам'ятаєте, 2-3 тижні, да? А дійсно так було, якщо не помиляюсь, 2-3 тижні потренувався і от показав такий результат на брусах. Але ж це не з нуля було, наприклад, 5, 60 кілограмів, там 5 по 6, 4 по 6 я весь час виконував це як підсобку, а от просто спробував пройтись на рази. Окей, це ви побачили. І ще таке питання, ви думаєте, були б у мене якісь м'язи, аби я не тренувався з вагою? Ну, це теж для обговорення, подумайте, напишіть.
Окей, а сьогодні, друзі, тема, ну, яка, думаю, цікава всім. Бруси, турнік. Чи можливо на них набирати м'язову масу? Чи можливо вирости на брусах і турніку, не займаючись зі штангою і гантелями? Ну, от такі умови. Хтось мені там писав із підписників. Я живу у полі, нема нічого, ну візьми закопай турніка собі якусь планку. Возьми, зроби дві паралельні планки, зроби на дереві на якомусь, якщо є дерево, а не ти в полі <laughs> взагалі. І тренуйся, турнік, бруси. Чи можливо набирати м'язову масу? От сьогодні саме про це. Вмощуйтесь комфортніше і будемо розпочинати. Хавчика набирайте, як завжди буде цікаво і багато корисного ви для себе отримаєте. Окей, друзі, перед тим як почати, пора вже мені якусь рекламу трохи зробити свою. Вибачайте, вже ж життя так влаштоване, що потрібно і мені на протеїн з маслом щось мати. Якщо ви хочете підтримати канал, є в описі, можете подивитися, як це зробити. Якщо ви хочете стати спонсором каналу і допомогти в розвитку каналу, теж можете це зробити. Якщо ви хочете отримати індивідуальну програму тренувань або тренуватися зі мною онлайн, то теж залишаю посилання, залишаю куди звертатися, Viber, Telegram, в описі каналу, також буде в коментарях прикріплено. Тому що, ну, всі люди різні, і я є прихильником того, що одну схему для всіх неможливо дати. Звісно, всі люди діляться за віком, за статтю, за якимись особливими можливостями, так, там якісь травми, звісно, в когось. Хтось тільки починає, хтось уже закінчує <laughs> кар'єру свою. Тому якось так. Давайте ближче до діла, дивіться. Одне із перших правил, якщо ви хочете взагалі набрати м'язову масу, ми не беремо зараз бруси, турнік, там якийсь зал, штанга, тренажер, взагалі загальне поняття таке, якщо ви хочете набирати м'язову масу, то ви повинні прив'язати до цього харчування свій стіл, те, що ви їсте. Якщо ви будете тренуватися, виконувати все правильно, по грамотним схемам, прогресувати з періодизацією, а не будете повноцінно харчуватись, то матеріалу будівельного не буде для того, щоб будувались ваші м'язи. Я сподіваюся, це зрозуміло всім, і я не буду це довго пояснювати. Раціони харчування я теж розписую, до речі. Тому відразу подивіться на те, що ви їсте. Якщо ви десь не доїдаєте, то маса не буде приростати, як би ви там не тренувались. Ви будете тільки вниз себе убивати.
Друге правило – це відновлення. М'язи, як я вже казав, не ростуть на тренуванні, на тих самих турніках, брусах, коли ви тренуєтеся, ви ці м'язи нагружаєте, ви їх травмуєте, а відновлюються вони, коли ви відпочиваєте. От саме тоді вони і ростуть, і приростають. Тому достатній відпочинок, відновлення, сон повноцінний обов'язково, як мінімум 8 годин повинен бути. Це такі загально прийняті правила, які, здавалось би, знають всі, але чомусь не всі цього дотримуються. От, це основне. Якщо ви всіх цих пунктів дотримуєтесь, то давайте переходимо далі. Турнік, бруся. Чому я прихильник спарювати їх? Далі я розповім оці змішані сети, як це все виконувати, як це все працює. Як на них можливо набирати м'язову масу. Ще один пункт, особлива умова для того, щоб ваші м'язи росли, збільшувались в об'ємах і збільшувалась ваша сила, вам потрібно прогресувати по навантаженням. Тобто приходить Василь з вагою власною 70 кг, робить на турніку 10 повторень, робить на брусах 10 повторень, 4 по 10 турнік, 4 по 10 бруси, зробив, ще там якісь вправи пододавав, пішов додому. Їсть, відновлюється, приходить там через тиждень, він доходить до 12 повторень, до 15, до 20, там, до 25, далі важко прогресувати, він на них зупиняється, пройти не може і нічого не відбувається, нічого не змінюється. Спочатку десь приросли м'язи, тому що це був відгук на навантаження, як людина там не могла підтягуватись, підтягувалась 2 рази, а тоді додавала, стала 12 разів підтягуватись. То, звісно, що ж приросло, ви стали кріпші, м'язи збільшились і ви спрогресували. Далі все. Далі ви зупинились і нічого не буде. Головне правило для цього – вам потрібна прогресія по навантаженню. Тобто, у вас є 70 кг, виконуєте на турніку 10 разів, дійшли до 10. Сама проста оптимальна схема для початківця. Чіпляєте на себе 2,5 кг, побагато не крокуєте, буде досить. І доходите знову до 10 повторень. От у вас уже 72,5, і якщо з вагою ви дійшли до 10, бачите, можете, додаєте ще й йдете далі. І таким чином ви будете прогресувати і контролюйте тільки свою вагу. Якщо в залі штангою робити це легше, штангу просто додаєте вагу, а тут ви дивитесь на себе. Можливо, у вас було 70, ви спрогресували, у вас вже 73, ви підтягуєтесь 10 разів, то ви спрогресували. Аж цілих 3 кілограми ви стали кріпші.
І навпаки, якщо ви схудли, у вас було 70, стало 65, а ви підтягувались 10, а зараз 12, то ви не спрогресували. Це теж все потрібно враховувати. Те саме й бруси. Вибачте, там мене відволікли. От це саме просте правило. Саме просте і дієве. На початках воно теж чудово працює, ви йдете, додаєте, далі ви повинні бути вже трохи хитрішим. Ви повинні періодизацію підключати, тобто важкі, легкі тренування, середні, тобто ви виконуєте там. Зробили, взагалі ваш організм любить варіацію. Зробили 4 по 6 на турніку, на брусах зробили 4 по 8. Наступне тренування, або можна чергувати. Бруси важко, турнік легко. На турнік хай буде 4 по 6, з власною вагою 75. Наступне тренування. Зробили 4 по 2 з вагою 5 кілограмів. От додали, зробили 4 по 2. Наступне тренування зробили з резинкою. Легше, зробили 5 по 12. До речі, про резину я розповім, навіщо вона. Те саме на брусах. Тобто ви весь час варіюєте, це все досить індивідуально. Я не буду давати загальне для всіх, тому що це досить індивідуально і потрібно дивитися по собі. От таким чином ви таке пройшли, потім виходите і пробуєте. І ви вже робите там 12 повторень. Це вже легко, знову додаєте. Таким чином ви будете прогресувати. Те саме і на брусах. Є такі люди, які не можуть ні разу підтягтись, ні разу віджатись від брусів. От є такі люди. Що їм робити? Доступу до тренажерної зали немає. Резиночки, гума. Чіпляєте, воно полегшує навантаження. У вас 70 кілограмів, гума знімає там кілограмів 20, у вас 60. Ви з меншою вагою працюєте, робите на 12, гума різна, різного спротиву. Покупляйте собі ці, придбайте ці резиночки і тренуйтеся з ними. І таким чином прогресуйте. Навіть якщо ви підготовлений атлет і можете підтягтися там і 20 разів, то ця резина теж працює. В програмі я в себе це вставляю, обов'язково це працює, ви напрацьовуєте швидкість, стартову швидкість, ви таким чином десь розгружаєтесь, ви не йдете весь час у відмову, от, і ви будете так прогресувати.
Ну і давайте плюс-мінус, умовно, наголошу умовно, складемо якусь програму. От ви вже більш-менш підготовлений атлет, приходите, турнік бруси. Взагалі я рекомендую вам це поєднувати, виконувати такими суперсетами. Що таке суперсети? Це робота на м'язи-антагоністи, протилежні один одному. Тобто ви вийшли, підтяглись 10 разів, це все умовно, хай з вагою там 5 кілограмів. Відпочили 30-40 секунд, пішли на бруси, віджались 10 разів. Потім знову турнік. Перерва між самим турніком буде більша. Поки ви робите навантаження на жимову групу, тягова відпочиває, але вона омивається кров'ю. Вона якби активується. Все рівно м'язи активні тільки в статичному положенні. От. Вони відновлюються. Вони не розтягуються, не скорочуються, коли ви робите на брусах. Тягові відновились. Більше часу на відпочинок. Ви там більше можете осилити вагу, більшу кількість зробити. І отак чергуйте. Взагалі це працює прекрасно. Якщо б я тренувався десь на якихось спортмайданчиках, я б собі зробив таку схему. Я б не забував би про ноги обов'язково. Я б зробив би 5 по 10-12 якихось присідань, взяв би в руки якісь пару кирпичин, пару бутлів якихось там, закинув би на плечі, поприсідав 4 по 12, розігрів ноги. Хай навіть ви їх там дуже не тренуєте, але ви їх погріли. Так от. Можна виконувати болгарський спліт присідання. Що це таке, ви знаєте, так? Одна нога ставиться на лаву, одна залишається як опорна, і ви опускаєтеся. Кут в колінному суглобі 90 градусів, в руки можна що хоч брати. Взяли там якісь, ну теж, що завгодно, два бутля, так? Взяли, поробили таке, от, обов'язково, потренували ноги. Кровообіг уже запущено, тому що нижня частина обов'язково повинна омиватися кров'ю. Якщо у вас не треновані ноги, у вас слабе серце. Зазвичай так кажуть, і це правда, тому обов'язково це тренуйте. Потренували ноги, зробили турнік бруси. Широким хватом підтягування, віджимання з акцентом на грудні, нахил більш вперед, поробили. Окей, пошли. Хай буде 5 підходів, загальних 10, 5 спарених. Турнік бруси або бруси турнік. Окей, відпочили, походили там. Акцент на руки. Зробили підтягування на турніку зворотнім хватом.
Вузьким, або можна пронованим звичайним хватом, але вузьким. Поробили акцент, щоб був більш на руки, з заведенням підборіддя, не до грудної клітини. Пішли на брусах, якщо є варіація, то чим вужчі бруси, тим більш воно на руки буде акцент. Чим ширші, тим на грудні. Вузенькі бруси і рівно, так от. Трицепс попрацював. От. Зробили теж 5 підходів спарених, там-там. От уже у вас прекрасне там готове тренування. Якщо вам мало там, що завгодно ще там додайте. На плечі якісь два портфеля можете трошки попіднімати, щоб воно понавантажувалося. І от така якась фізуха буде для вас. Якщо ви більш ну, це така загальна, знаєте, така програмка. Якщо ви зациклені більш для набору, щоб хочете набрати більше м'язової маси, стати сильнішим, то працюйте з більшою вагою. Уже прив'язуйте на пояс якийсь там ваш, це все, що ви придумаєте там. Що завгодно. Якісь бутлі, якісь там кирпичі, якісь гирі. Якщо є гірка, гірка взагалі чудова, гирею дуже багато можна виконувати вправи, як на плечі, там жимові вправи, і поприсідати з нею можна чудово, і прив'язати до поясу, повіджиматись, і попідтягуватись. На турніку дуже багато варіацій. Я колись робив відео 15 варіантів підтягувань, там, щоб потренувати навіть хват можна. Берете два шарфа або два рушника, от почепили, отаким хватом узялись і їбашите. Оця частина забивається, плюс все спина там робить, і вся верхня частина. От. Не буду там конкретно вже казати, кожен собі підлаштовуйте, у кого упор, куди йде. І якщо ви весь час прогресуєте, так, також прогресувати можна і по кількості підходів. Об'єм збільшуєте. Тобто ви дійшли з гирею там 24 кілограми, там 5 по 15, ви вже куди вам далі йти? Ви виконуєте не 5, а робите 7, там, по 12-13, 8 підходів. От, і ви збільшуєте робочий об'єм, і ви теж будете так прогресувати. Це все чудово працює. Тобто голова не тільки для того, щоб там якусь панамку носити, а щоб і думати, і ви могли нею користуватися. Ну, от якось так, друзі. Ну, якщо кого цікавить якісь там схеми конкретні, або хоче попрацювати, тільки для тих, хто серйозно хоче попрацювати, то написав недавно один. Два тренування зробив, пропав десь. Не може, то на роботі, то ви відразу, якщо ви розумієте, що ви не зможете тренуватися постійно, от, то Не мучте жопу. Ходіть там для підтримки тієї ж жопи, потрошку щось робіть. Якщо хочете прогресувати і нормально навалювати, тренуватись. І не тільки на турніках, а і в залі, якщо ви хочете чогось досягти там в трійці або ще в якихось рухах, там, то можете звертатися, буду радий вам допомогти. Ну от якось так, друзі. На сьогодні все. Всім добра, спорту, миру і слава Україні!